Попереду два один. П'ята, початок п'ятої хвилини матчу. Червонцев в лінію. Хороший пас забиває Маєвський. Нічия. два два. Швидко в центрі розігрує м'яч столична команда і відразу йде атака. Десятий Дмитро Коваленко, тридцять сьомий Руслан Діякону і дев'яносто перший Назар Нападайло. три три. Знову рахунок. Коваленко набігає Савчук, Сосновий проти нього. І атака з лівого кута забиває під ближню штангу Михайло Коноваленко. Коноваленко. Кидок від Коваленко. Не впорався воротар Кугнєв. Пропуск на Маєвського. Набігає Сосновий. Маєвський. Маєвський поборовся за м'яч із Тіщенко. Жать про пасив. Сосновий здалеку. Від штанги м'яч залітає у ворота. шість п'ять. п'ятнадцятий номер він набігає. Його зустрічає Маєвський. Атака. Класний кидок. Хто це? Ілля Тіщенко. Низько. Хороша робота в обороні столичної команди. Пас, перехоплення. Сосновий перехопив м'яч. Літинський. Який пас від Літинського і забиває. Забиває Андрій Денісевич. СК Київ у меншості. Проривається Тіщенко. Ефектний прохід від правого. Роз'єдналася гра в нападі у СКА-ШВСМ. І зараз Хмельницький може скоротити своє відставання до одного м'яча. Забиває Сосновий. Сосновий, хто грав? Савчук на Тіщенка. Все дуже просто. Літинський повернувся у гру. Передача Літинського, вривання і вісімнадцять дев'ятнадцять виповниться в червні. Савчук, пробігаючи через увесь майданчик. Олександра Дудка. В лінію пас Маєвський зайшов за спину. Літинський. Пас від Літинського. Маєвський виставляв руку, але не зумів втримати м'яч. Савчук на довжелезних кроках. Здавалось, впаде Савчук. Але отже, дев'ятнадцять дванадцять після першої половини. Зараз сьогоднішня гра є сімнадцятою в чемпіонаті. Передача від Базилюка і відмінне виконання від Маєвського. Спокійно. Сосновий проходить <clears throat> Коваленко, але Роман Хоменко виправляє помилки оборони. Передача. Залишає м'яч у грі Коноваленко.
Атака з кута і Павлюк забиває в ближній. двадцять п'ять. Зокрема, Коноваленко, який значно менший за лінійного. І знову вривання від Соснового. Це класичні шість на шість. Ще один сейв. Роман Хоменко. Добивання. М'яч пролітає повз ворота. За десять влучних кидків у Данила Савчука. Входить в лінію з позиції правого крайнього Червонцев, який Дмитро і забиває. Дмитро Червонцев. Савчук. В лінію. Хороша передача на Падайло. Данило Савчук створив для нього цей момент. СКА-ШВСМ та національної збірної України. Швидка атака після швидкого центру. Роман Хоменко відбиває кидок впритул від Артема Базелюка. Блискуча реакція голкіпера. Дуже важко обороні встигати за швидкістю Данила Савчука. І знову це не вдається зробити. Лінії штрафи. Червонцев, Літинський. Літинський обходить. Під час спроби швидкого переходу не зуміли покарати. Пас вперед, доходить м'яч до Маєвського, але знову рятує Роман Хоменко, один з героїв другого тайму. Савчук розганяється, кидок, повз ворота, м'яч пролітає, триває суха. Літинський на швидкості може кидати. Літинський проходить, таки його передача. І Сосновий забиває тридцять дві передачі. І забиває Данило Савчук. Гол, який, напевне, стає вирішальним боротьби за перемогу. Сосновий з опори здалеку, без особливих шансів на влучання. Чудове протистояння. СКА-ШВСМ виборить перемогу в важкій боротьбі.